Якщо ви зараз міркуєте над заміною вашого колінного суглобу, то існує 5 речей, які ви маєте знати перед тим, як піти на своє оперативне лікування. Перша причина. Ви маєте розуміти, що вам показане оперативне лікування, коли на рентгені під навантаженням ви маєте положення кістку на кістці. Якщо на знімках немає положення кістка на кістці, то більш за все, що ви будете незадоволені або не повністю задоволені заміною вашого колінного суглобу. Якщо, як на прикладі цього рентгену, ви не маєте положення кістка на кістці, а маєте просто зниження висоти суглобової щілини, то має сенс виконати певні консервативні процедури, як то скинути ваги, вправи на тренування хряща. Якщо у вас є ознаки нестабільності колінного суглобу, можливо використання ортезів, внутрішньосуглобові ін'єкції гіалуронової кислоти, PRP, стовбурових клітин жирової тканини або кісткового мозку. Як ви бачите, на цьому знімку суглобовий шар ще є, тому має сенс зосередитись на підтриманні його та його тренуванні. Якщо ж все-таки на рентгені під навантаженням ви бачите кістку на кістці, треба трошки поміркувати. Або ви потребуєте повної заміни колінного суглобу, або тільки його частини. Для цього також треба буде виконати МРТ колінного суглобу, бо стан хряща і стан інших внутрішньосуглобових структур набагато краще можна оцінити під час виконання МРТ. Частіше за все, більшість артрозів колінного суглобу вражають все-таки медіальний відділ колінного суглобу, так як це представлено на цьому знімку. Для вирішення хірургічного питання, чи потребуєте ви повної заміни чи часткової, ми маємо оцінити наявність хряща у пателофеморальному суглобі та у латеральному відділі вашого колінного суглобу. Також ми маємо оцінити наявність та стан передньої та задньої хрестоподібних зв'язок, для того, щоб унікомпартментальна заміна колінного суглобу була для вас вдалою. Рідше артроз може вражати латеральний відділ колінного суглобу. Частіше це буває у пацієнтів, яким було видалено латеральний меніск. Таким чином коліно руйнується набагато швидше. Якщо ж ми бачимо кістку на кістці на обох компартментах або на внутрішньому та зовнішньому відділах, то, звісно, ви будете потребувати виключно тотального ендопротезування колінного суглобу. Однак ми не можемо спиратись виключно на рентгенограму і також на МРТ, для того, щоб вирішити, чи потребує ваше коліно одновиросткового протезування чи тотального ендопротезування. Тож ми маємо дивитись на вік пацієнта, на інші структури в ділянці колінного суглобу та його бажання на відновлення. Якщо цей пацієнт молодий, а більшість пацієнтів, які потребують одновиросткового протезування, мають більш молодий вік, то має сенс виконати або підготуватись до виконання такого ендопротезування. Це дасть нам час в майбутньому на можливість при необхідності перейти на тотальне ендопротезування через 10-15 років. Чому має сенс для молодих пацієнтів розглядати одновиросткове ендопротезування? Клінічні дослідження кажуть, що особливо молодих пацієнтів, якщо є інтактні, тобто не пошкоджені латеральний відділ та Пателофеморальний суглоб, заміна частини колінного суглобу дає кращий функціональний результат, меншу болю, швидше відновлення, і коліно відчувається більш натуральним, як власне. Ми зберігаємо таким чином біомеханіку власного колінного суглобу, що є набагато більш органозберігаючим. Тому до кожного коліна треба ставитись диференційовано. Оперуючи менший об'єм колінного суглобу, ми зберігаємо кращу функціональність і більш натуральну кінематику колінного суглобу. Також світова статистика каже, і ми також дотримуємось такої думки, що 15% пацієнтів після ендопротезування колінного суглоба не повністю задоволені своїм статусом після операційний період. Ці пацієнти мають дискомфорт. Це не той біль, який був до операції, це дискомфорт на постійній основі. Він може бути викликаний рубцьовими тканинами, бо будь-яка операція то є контрольована травма, яка заживає із появою рубцьових тканин. Рубцьові тканини не тянуться, вони не еластичні, такі як капсула, як нативні зв'язки, тому це може призводити до менш доброго функціонального результату. У мене є інше відео, там де я пояснюю, чому після ендопротезування також може бути додатковий дискомфорт у колінному суглобі. Четверта річ. Пацієнти дуже сильно звертають увагу на те, який протез їм буде встановлюватися. Дивіться, є купа досліджень, які кажуть, що немає принципової різниці у довгостроковій перспективі між моделями ендопротезів. Більш за все, якщо ми не звертаємо уваги на специфічні металоконструкції, які треба ставити пацієнтам, бо це теж можна назвати сильно зв'язаними ендопротезами, то зараз існує два лагеря. Це CR-протези, тобто Cruciate Retaining, або протези із збереженням задньої хрестоподібної зв'язки, та PS-протези, або Posterior Stabilized, або ендопротези із видаленням задньої хрестоподібної зв'язки і заміщенням її виступом на вкладні ендопротезу. Мій особистий вибір – це ендопротези CR, які є зараз модифікованими. На них є додатковий наплив на вкладні ендопротези. Це вже вкладні, які називаються UC або Ultra Congruent. Я виконую ендопротезування за системою UC із збереженням задньої хрестоподібної зв'язки. Вибір ендопротезу, як я вважаю, треба покласти на думку вашого хірурга, з якою системою йому буде зручніше працювати, бо є це головним під час вашого ендопротезування. Також пацієнти звертають увагу на те, з якого матеріалу буде виконаний ендопротез, який тип фіксації, тип ніжки, яка пара тертя. В ендопротезах колінного суглобу, на відміну від ендопротезів кульшового суглобу, ми маємо набагато менше вибір. Ми маємо звичайні ендопротези, які є із кобальт-хром-молібденової сталі із вкладенням із високомолекулярного поліетилену. Також іноді є ендопротези із оксиніуму для пацієнтів, у яких є алергія на хром. Зараз також розвиваються ендопротези із титанових матеріалів, але ми не знаємо і не бачимо довгострокового розуміння, як вони себе поведуть у довготривалій перспективі. Зараз титан використовується виключно для безцементного ендопротезування, і, щоб ви розуміли, то кількість таких протезувань не перевищує 4% у світовій практиці. Є міф, що робот-асистовані оперативні лікування є кращими. Теоретично це добре, бо робот допомагає лікарю, але робот не виконує все одно оперативне лікування. Робот тільки допомагає лікарю створити більш якісні опили. Але для того, щоб це було виконано, треба поставити для цього робота дуже гарні мітки, пройти дуже гарне обстеження для того, щоб він міг розрахувати всі необхідні кути, кути резекції, скільки що куди прибрати, як відпиляти. І також дослідження кажуть, що рентгенологічно на робот-асистованих операціях картинка виглядає краще, але пацієнти краще себе не почувають. Тож можна зробити висновок, що робот-асистовані операції та якісно виконані операції лікарем-хірургом не відрізняються по своєму функціональному результату. Якщо підсумувати всі 5 пунктів, на які має сенс звернути увагу. Перше – кістка на кістці за дуже незначними винятками. Якщо є можливість уникнути тотального ендопротезування на користь одновиросткового ендопротезування, краще це зробити. Завжди тримайте в голові цифру 15% не повністю задоволених пацієнтів після ендопротезування колінного суглобу. Зазвичай ці скарги проходять впродовж 16-18 місяців після ендопротезування. Модель імпланта та матеріал імпланта набагато менш важливі, ніж ті, хто їх встановлює. І п'ятий пункт – це робот-асистовані операції не дають кращого результату у порівнянні із стандартним ендопротезуванням колінного суглобу.